Сьогодні в системі соціального захисту населення області функціонує шістнадцять інтернатних установ, в яких на повному державному утриманні перебуває майже дві з половиною тисячі одиноких непрацездатних громадян, інвалідів та дітей із розумовими вадами. В цю систему входить і сім психоневрологічних інтернатів. Представники органів влади, які прибули на урочистості, ознайомилися із умовами проживання підопічних, організацією дозвілля, харчуванням та медичним обслуговуванням.
Медичне обслуговування чудове. При любому, що там, ну, навіть палець порізав, зразу все як, ну, як полагається.
Харчування.
Харчування отличне. Я як сюди тільки приїхав, я думав, що взагалі попав кудись не туди, а на курорт.
Кімнати у Хорошківському психоневрологічному інтернаті розраховані на два-три чоловіка. У кожній кімнаті телевізор, сучасні меблі та затишок. Для підопічних облаштовані душові та ванні кімнати. Функціонує перукарня, бібліотека, швейна майстерня. Підопічні, яких у цій інтернатній установі налічується сто шість чоловік із середньою та глибокою розумовою відсталістю, психічними і фізичними вадами, які за станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду, кваліфікованого медичного і реабілітаційного забезпечення. Тому на урочистостях колективу установи були вручені грамоти профільного міністерства, облдержадміністрації і обласної ради. На сьогодні у психоневрологічних інтернатах області на повному державному забезпеченні утримується тисяча триста двадцять чоловіків і жінок.
Вже багато років ми добиваємося того, що сьогодні практично відсутня пральний комбінат. От. Виготовлена у нас документація вже майже п'ять років, але, на превеликий жаль, поки ми фінансування немає, щоб розпочати реконструкцію нашого бувшого клубу під пральню. От. Також є проблема сьогодні із виділенням землі, от, тому що сьогодні є підсобне господарство, відповідно, значить, потрібна земля.
Вагомим підспір'ям для раціону харчування підопічних є і наявність власного підсобного господарства. Тут утримується понад шістдесят голів свиней, вісімнадцять корів, чимала кількість овець. І хліб випікається у власній хлібопекарні.
Ми ще раз і ще раз хочемо привернути увагу до того, що дійсно люди, які мають фізичні чи розумові вади, це звичайні громадяни нашої держави України. І вони також потребують всіх, у них є також права, і держава, якщо вона проголосила курс гуманізму, тоді потрібно і дотримуватися цього курсу, і дані категорії громадян забезпечувати необхідні умови для їхнього проживання.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.